Виробники і продавці телефонів сприяють тому, щоб телефони топилися і ламалися від потрапляння вологи. Ця проблема серйозна, ніхто з нею нічого не робить, і все це лягає на плечі нас з вами, клієнтів. Ну і, звісно, сервісів, які це все потім розхльобують. Почнемо з елементарного. Давайте подивимося, що скаже Google про iPhone дванадцять, ступінь захисту I P. Пропоную зупинитись на тому, що нам скаже штучний інтелект, тому що сильно іншої інформації ми в інтернеті не побачимо. Будь ласка, шість метрів тридцять хвилин. Пишуть же ж можна? Можна. Пішли далі, що нам скажуть про Samsung S двадцять два Ultra ступінь захисту I P. Дивимось, ось, будь ласка. Півтора метри тридцять хвилин. Людина йде в Google, бачить, що можна, і йде купатися з телефоном. Тобто типовий Микола, який купив собі iPhone дванадцять, заходить в Google, бачить I P шістдесят вісім, читає декілька різних сайтів і розуміє, що можна заглиблювати його на кілька метрів на там годину, тридцять хвилин, скількись там, хто скільки пише. Їде на море і втоплює свій телефон, після чого попадає на серйозний ремонт або на якусь неремонтабельну серйозну несправність. А в мене накипіло, і я наразі можу оперувати лише статистикою та асортиментом несправностей. Якщо коротко, море один, вологозахист нуль. Так, він може бути цілком дієвим, коли телефон новий, але із часом вологозахисна проклейка втрачає свої герметизаційні властивості. І компанії це чудово знають, але перекладають цю відповідальність на ваші плечі. Якщо всередині знайдуть воду, ви позбавляєтесь гарантії. Тим не менш, у всіх магазинах у характеристиках продовжують писати I P шістдесят вісім, і навіть немає ніякої зірочки, що захист умовний. Тому, повірте, краще тримати ваш телефон подалі від води. Не те, що купатися, а навіть під дощиком. Спочатку парасольку над головою, а потім телефон до вуха. Бо єдиний, хто ризикує, це тільки ви зі своїм пристроєм. А компанії вже давно зняли з себе відповідальність за будь-які проблеми з гаджетами після води. Просто почитайте гарантійні зобов'язання, і ви все зрозумієте. А оскільки вони і надають гарантію на воду, це напряму означає, що вони не впевнені у своєму захисті. Тому бережіть вашу техніку.